Не треба давати можливість красти гроші.
Откуда?
Все. Бо я зараз почну розповідати про піщану суміш за 28 мільйонів.
Яку піщану?
Місто витратило 28 мільйонів.
Ні, при чому тут транспорт і піщана?
Я і про транспорт також вам розповім дуже багато.
Напружена, дуже емоційна, але обґрунтована. Так можна описати транспортну нараду, що відбулася в Чернігівській міській військовій адміністрації. Обговорювали наболіле – транспорт. А саме, чому комунальний транспорт Чернігова ніхто не розвиває, натомість багатомільйонне підживлення з бюджету отримують приватні перевезення.
Відповідно до нашої ініціативи був проведений аудит в міській раді, і це державна установа, яка в своєму звіті зазначила, що програма підтримки громадського транспорту не є ефективна, є ряд порушень. Ми також державна установа, державний орган виконавчої влади, який зобов'язаний виконувати доручення, рекомендації державних контролюючих органів. Тому ми вимагали від начальника управління транспорту, щоб він вніс зміни в програму.
Відповідного листа про прохання внесення змін до програми міська військова адміністрація надіслала в транспортне управління 2 травня. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення в Чернігові запрацювала нова транспортна програма, в якій передбачена грошова компенсація від міської ради саме приватним перевізникам. Проте 2 травня цього року на маршрути міста не вийшли працювати автобуси перевізників. Причина страйку – Дмитро Брижинський відмовився підписувати документи на збільшення компенсації перевізникам з 6 мільйонів гривень до 9.
Це продовження історії зупинки громадського транспорту в місті. Це відбулося 2 травня. Після Ради оборони рух відновився. І ми разом з керівництвом міської ради проговорили питання, що протягом найкоротшого терміну треба буде попрацювати над удосконаленням програми підтримки громадського транспорту. Головною вимогою було, щоб долучити до цієї програми комунальне підприємство.
Утім, протягом цього часу жодних змін до цієї програми не було внесено.
Саме конкретно, що ми повинні були внести в програму?
Ну так це ж ваше бачення. Я запитаю, ви що зробили чи ні? Чітка відповідь, да чи ні?
Ну, ми працюємо в цьому напрямку.
Тобто працюєте, ще нічого не зроблено. Ви кажете, що ви удосконалили маршрутну мережу, ви казали, да? Ви казали про те, що ви поточнили графік для того, щоб вони, перевізник, мав можливість, не можливість, а зайшов в ті рамки, які йому визначені, 6 мільйонів на місяць. Я дивлюсь за травень. І що ми бачимо? Що перевізник наїздив 595 тисяч 767 кілометрів.
Більше наїздив.
Для того, щоб зберегти ту схему транспорту в місті Чернігові, треба 9 мільйонів гривень. Мається на увазі приватники. Тому ми будемо коригувати маршрутну сітку, це перше, графіки роботи. Зрозуміло, що треба скоротити на 100 тисяч пробіг.
З тих документів, які мені надає перевізник, я побачив, що перевізник не намагається зайти в рамки кошторису. Якщо в квітні місяці була одна сума, не сума, а цифра пройденого кілометражу, то в травні місяці вже більша. І це вказує на те, що вони будуть вимагати більшої компенсації. Тобто дій ніяких не зроблено.
Основною зміною, що мала б місце в програмі, на думку Дмитра Брижинського, є оптимізація маршрутів і залучення до автобусних перевезень місцевого КП «Чернігівське тролейбусне управління». Проте, як виявилося на нараді, наразі це зробити чомусь неможливо.
Пройшло 2 місяці, ніхто не працював над уточненням програми. Це ви почули від начальника управління транспорту. Він каже, що для того, щоб поточнити цю програму і запропонувати її на затвердження мені, йому треба ще 2 місяці. Для того, щоб долучити до цієї програми комунальне підприємство, необхідно ще 1,5 місяця. І тобто крапку ми можемо поставити в удосконаленні цієї програми лише в листопаді, в жовтні цього місяця, для того, щоб наступний рік зайти вже з нормальною програмою, де буде передбачено саме розвиток комунального транспорту.
Наразі йдеться про збитковість таких перевезень.
Будь-які перевезення, вони збиткові.
Ні, почекайте, вам вигідно чи ні робити, обслуговувати автобусні маршрути?
Це, я думаю, що некоректне питання.
Ну, як конкретно?
Мають бути автобусні, тролейбусні маршрути для забезпечення потреб громадян.
Для комунального, давайте, для комунального підприємства вигідно утримувати автобусні маршрути чи ні? Дайте чітку відповідь.
Для комунального підприємства невигідно утримувати ні тролейбуси, ні автобуси.
Дайте чітку відповідь, чому комунальному підприємству не вигідно утримувати автобусні маршрути, а приватному перевізнику вигідно. Приватний перевізник бере в кредити автобуси для того, щоб обслуговувати, отримує прибуток, розумієте? А комунальне підприємство ні. Можете дати чітку відповідь?
Я за приватних перевізників не можу нічого казати.
Все, зрозуміло.
Як зазначалось на нараді, зараз в місті на маршрутах працює 101 автобус та 56 тролейбусів. Могли б працювати ще давно обіцяні 4 тролейбуси з автономним ходом, які б сполучали Бобровицю з Шерстянкою та Подусівкою через центр міста. Нагадаємо, перший такий автобус місто придбало ще минулого року місцевого виробника.
Проте є кілька причин, чому наразі вони ще не вийшли на маршрути. Ба більше, не вийдуть вони і в липні, як на одній з нарад зазначав виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Основною з причин, озвучених на нараді, є відсутність зупинок у віддалених мікрорайонах.
На сьогоднішній день, навіть якщо ми сьогодні приймаємо всі 4 тролейбуси, я не запускаю маршрут, поки не буде зупинок у маршруті.
Коли ці тролейбуси вийдуть на маршрути?
Коли буде обладнано зупинками цей маршрут.
Коли буде обладнана зупинками цей маршрут?
А це не до мене, це до ЖКХ.
Так почекайте, що це за господарство таке?
Я останню четверту машину вчора ми прийняли. Ті недоліки, які нам заважали її прийняти, завод усунув.
Але без містики не обійшлося, як з'ясувалося на території тролейбусного управління, четвертого тролейбуса з автономним ходом наразі немає.
Де ще четвертий тролейбус?
Четвертий тролейбус, він на заводі, там ще у нас є питання.
Тобто четвертого нема тролейбусу.
Да, ну, у нас є акти приймання передачі. На сьогоднішній день ми його повернули, ми його прийняли.
Угу. А його прийняли, а потім виявили недоліки, так?
Да, там більш такі питання теж з електронікою.
Ми вже витратили майже мільйон доларів на ці нові тролейбуси, але вони також не вийшли на маршрути і, зі слів пана Ємця, можуть вийти тільки через 1,5-2 місяці. Тобто знову ми бачимо, ну, на мою думку, нераціональне використання коштів. Акт прийому тролейбусу я отримав. Звісно, ми реєстр на фінансування погодимо військова адміністрація. А далі вже, я, на мою думку, нехай розбираються правоохоронні органи, як відбувається так, що гроші проплачуються за якісний продукт, а він виявляється неякісний. І, на жаль, ще не на маршруті.
На маршрути міста тролейбуси з автономним ходом, за словами начальника КП «Чернігівське тролейбусне управління», мають вийти з серпня. Та нині головним залишається питання, чи буде міська влада Чернігова і надалі фінансувати приватні структури, чи почне розвивати власний комунальний транспорт. Про це в наших наступних сюжетах.